Це моя реальна сповідь. Детальна розповідь про втечу з України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я тридцятидвохрічний архітектор, який став ухилянтом не з власної волі. Це щоденник мого шляху через страх, відчай і дикі Карпати до свободи. Історія про те, як система намагається тебе перемолоти і що треба зробити, аби не стати просто рядком у статистиці мобілізації. Моє життя, що складалося з креслень, проєктів і планів на майбутнє з моєю дівчиною Оленою, яка чекала на мене в Польщі, завалилося в одну мить. Звичайний день, похід до магазину. На розі гальмує білий бус, двоє у піксельній формі. Їхнє «пройдемо для звірки даних» звучало як вирок. Це була одна з тих облав Т Ц К, про які всі чули, але сподівалися, що їх це не торкнеться. Мене торкнулося. Усередині фургону, що пахнув тривогою, я зрозумів, моє життя мені більше не належить. Далі був конвеєр В Л К, військово-лікарської комісії. Ти не людина з історією хвороби, ти одиниця ресурсу. Мої документи про хронічні проблеми зі спиною відкинули з фразою «Нічого страшного, воювати зможеш». Так я отримав штамп «придатний». Нас, партію таких же придатних, привезли до нашвидкоруч обладнаного пересильного пункту на базі старого корпусу обласної лікарні. Рипучі ліжка, обшарпані стіни і мовчазні погляди таких самих, як я, приречених. Я брехав Олені телефоном, що все гаразд, що шукаю варіанти, а сам лежав і розумів, що мій єдиний варіант – втеча. Не з України поки, а хоча б звідси. Шанс з'явився на третю ніч. Один з охоронців, вочевидь, вирішив скрасити чергування алкоголем і міцно заснув просто на стільці біля чорного входу. Це був мій сигнал. У туалеті на першому поверсі вікно було забите листом фанери, але я помітив, що один кут трохи відходить. Кілька годин я колупав його уламком ложки, який знайшов під матрацом. Нігті були зірвані до крові, але я зробив щілину, просунув руку і з неймовірними зусиллями відсунув старий шпінгалет. Вивалившись у зарослі бур'янами, я відчув перший ковток свободи. Перемахнувши через невисокий бетонний паркан, я побіг. Біг, не озираючись, доки легені не почало пекти вогнем. Я став утікачем, ухилянтом, людиною поза законом у власній країні. Повертатися додому було не можна, там би на мене чекали. На останні гроші я винайняв крихітну вбиту однокімнатну квартиру в хрущовці на самій околиці. Ця квартира стала моїм бункером на наступні кілька тижнів. Почався найважливіший етап – підготовка до перетину кордону. Мій вибір впав на Румунію. Нескінченні поля чи болота на півночі здавалися пасткою, а от гори, Карпати давали шанс загубитися. Я занурився у світ закритих телеграм-чатів, де люди ділилися безцінною інформацією – карти, маршрути, поради щодо спорядження, звіти про вдалі та невдалі спроби.
Я став справжнім експертом з виживання в горах, не виходячи з кімнати. Уся моя підготовка велася онлайн. Спорядження для походу я замовляв через Нову пошту, використовуючи вигадане ім'я і постійно змінюючи відділення по всьому місту, щоб не привертати уваги. Кожна отримана посилка була кроком до мети. Я купив легкий тактичний рюкзак на сімдесят літрів. Спальний мішок розрахований на нуль градусів, оскільки планував іти наприкінці весни, дорогу мембранну куртку і штани, що мали стати моєю другою шкірою. Міцні трекінгові черевики, які я тижнями розношував, намотуючи кілометри по своїй кімнаті-клітці. Мій набір для виживання був продуманий до дрібниць. Швейцарський ніж, надійний компас, три запальнички у неводопроникному пакеті, потужний павербанк для телефона G P S. Найважливішим придбанням я вважав фільтр для води. Він давав незалежність від запасів і дозволяв пити з будь-якого струмка. Я закупив сублімовану їжу, калорійні енергетичні батончики, горіхи і, за порадою з чату, великий шматок сала. «Сало – це життя і енергія», – писав анонімний користувач, і я йому повірив. Вечорами, при світлі тюмної лампи, я розстеляв на підлозі роздруковану карту і до болю в очах вивчав рельєф. Я вивчив свій маршрут до Румунії на пам'ять. Ось цей хребет треба траверсувати, тут крутий спуск до річки, а тут, судячи з супутникових знімків, має бути покинута лісовозна дорога, яка може як допомогти, так і вивести на заставу прикордонників. Я був архітектором своєї втечі, і в цьому проєкті не могло бути помилок.
Нарешті день Ікс настав. Нічне таксі, знайдене через той самий чат, довезло мене до домовленої точки біля краю лісу. «Хай щастить, мужик!» – кинув водій і поїхав. Я залишився сам на сам з величезною, темною стіною лісу. Мій піший перетин кордону розпочався. Перший день був шоком для мого офісного тіла. Підйом у гору, який на карті здавався пологим, насправді виявився виснажливою вертикальною стежкою. Рюкзак вагою під двадцять кілограмів впивався в плечі, а кожен крок віддавався болем. Дикий ліс Карпат тиснув своєю первозданною тишею. Я йшов, орієнтуючись за компасом, лише зрідка на хвилину вмикаючи G P S, щоб звірити курс. Перша ночівля стала випробуванням для психіки. Я не наважився розводити багаття, боячись видати себе. Просто забився під низько навислі гілки старої смереки, заліз у спальник і лежав з розплющеними очима, стискаючи в руці ніж.
Кожен тріск гілки змушував серце завмирати. Мені здавалося, що ліс повний тіней, патрулів, звірів, привидів. На другий день я зіткнувся з першою серйозною перешкодою – глибоким яром з бурхливим крижаним струмком на дні. Спуск був майже прямовисним, по слизькій глині. Я з'їжджав на сідницях, чіпляючись за коріння і каміння. Внизу, напившись кришталево чистої води, я відчув прилив сил. Але підйом на протилежний схил забрав їх усі. Вибравшись на гору, я впав на мох і довго лежав, дивлячись у небо і питаючи себе, навіщо я на це підписався. Відповідь була простою – заради права жити. Я йшов ще два дні. Мій світ звузився до простого циклу – крок, вдих, ковток води, погляд на компас. Я перестав бути архітектором, я став істотою, яка просто йде вперед. Одного разу я натрапив на свіжі сліди черевиків. Не мої. Серце впало о п'яти. Я миттєво звернув зі стежки і майже годину продирався крізь густий бурелом, роблячи великий гак і молячись, щоб не натрапити на патруль прикордонників. Під вечір четвертого дня, коли сили були вже на межі, G P S показав – до мети менше кілометра. Кордон Україна-Румунія був десь тут, на цьому хребті. Я йшов на останньому адреналіні, не відчуваючи ні болю, ні втоми. І ось серед замшелих каменів і низькорослих сосен я побачив його. Прикордонний стовп. Невисокий, бетонний, облуплений. З одного боку вицвілий тризуб, з іншого – румунський орел. Найважливіший об'єкт у моєму житті. Я підійшов до нього, поклав руку на холодний, шорсткий бетон, зробив крок. Один короткий крок. І опинився по той бік. Нічого не змінилося. Той самий ліс, той самий вітер, те саме сіре небо. Але я дихав іншим повітрям. Повітрям свободи. Я скинув з плече рюкзак, він глухо вдарився об землю. Я сів поруч, притулившись до стовпа, що розділяв світи. Мій незаконний перетин кордону було завершено. Моя втеча з України вдалася. Попереду була цілковита невідомість, але позаду – рабство, і я вперше за довгий час посміхнувся.